Чому ти розчарована в любові?
Не зраджували.
І все, прийняла рішення, що всі чоловіки козли, нема достойних чоловіків, всі чоловіки це для болю, для страждань і так далі. Дивись на своїх чоловіків, які те зраджували, через позицію вчителів, чому вони тебе вчили. Ті ж зради, вони для тебе чомусь важливі були, як досвід, щоб щось усвідомити.
У мене це почалося з дитинства ще.
В тебе йде розчарування на чоловіків. Для чого тобі були чоловіки, які те зраджували?
Щоб я покладалась на себе.
Нічого тобі не нагадує, що ми в практиці робили по прадідусю в третьому поколінні? Не довіряти.
Я вернула себе в той стан. Я схотіла його ще раз пережити підсвідомо. Це виходить, що я хотіла любові, але моя підсвідома програма...
Обирати того чоловіка, якого потрібно контролювати, який тобі може зрадити і підтвердити твою програму, що людям довіряти не можна. Ти підсвідомо обирала, притягувала до себе чоловіків, які з самого початку мали б тобі зраджувати, того, щоб тебе виводити в свій досвід. Для чого тобі був цей досвід?
Не знаю.
Гарна дівчина, сексуальна дівчина, молода дівчина, мрія більшості чоловіків. Чому тобі всі твої чоловіки зраджують? Збери напроти себе чоловіків свої, тобі зраджували. Як би дико для тебе це не звучало, подивись на них через любов і вдячність за той досвід, який отримала. Чому вони цими зрадами тебе вчили?
Бути самостійною.
Ні.
Полюбити себе.
Ближче. Це пов'язано з гординею. Коли починала ці відносини, підсвідомо вважала себе вищою, кращою, духовнішою, як хоч це назви, ніж свої чоловіки.
Так.
Для чого ти обирала собі таких чоловіків? Для того, щоб самостверджуватись за рахунок них.
Щоб цю гордість...
Не плутай гордість з гординею. Гордість – це коли зараз ти попрацювала в сесії над собою, усвідомилась, відчула зміни неймовірні в ментальному своєму стані, психічному, психологічному, да, своєму стані і, відповідно, в матеріальному стані з часом, дуже швидко. Це можна гордитись собою, що я змогла, я пішла в роботу над собою, да, я пропрацювала, це гордість. А гординя – це коли я вища, я краще знаю, я розумніша, я в чомусь над.
Є це в мені так, так, так. А коли я думала, що це такий недолік, який потрібно викорінити.
Дьявол завжди там, де гординя, Бог завжди там, де любов. Тобто ти вже усвідомлюєш, що ти,
Я вибираю цих чоловіків, щоб викорінити гординю.
ти обирала цих чоловіків через свою гординю, для того, щоб самостверджуватись за рахунок них. Відповідно, відповідь тобі була через біль твою, тобто через їхню зраду, для того, щоб повертати тебе до себе.
Ну, коли я біль переживаю, то значить я знищую ту гординю, так?
Да, у нас розвиток іде, на жаль, через сльоз, біль внутрішня, багато в чому це гординька захищає. Для чого обирала собі таких чоловіків, щоб тебе зраджували, приносили тобі біль?
Щоб знищити цю гординю.
Знищити повністю її неможливо, але для того, щоб обрати себе, обрати своє вище я. Яка ти в своєму вищому я?
Щоб прийти до себе.
Яка ти справжня?